З нами на зв'язку Ігор Чаленко, політичний експерт. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Будемо обговорювати найактуальніші події. Зокрема, станом на сьогодні було відомо про те, що секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що Росія починає благати про перемовини за допомогою посередників. Проте Україна висунула у відповідь чотири прості вимоги. Зацитую, вони зараз ведуть величезну роботу з певними групами, аби вони вступили в перемовини. Вже і Бразилія, і кого тільки немає в посередництві. Давайте будемо домовлятись, щоб якось вирішити це питання. За словами секретаря ер ен бе о, Україна висуває Росії доволі прості чотири вимоги. Звільнити всі українські території, які наразі є тимчасово окупованими, відповідальність через трибунал тих людей, які затіяли війну, які вбивають дітей, літніх людей, жінок, які до військової справи не мають жодного стосунку. Гарантії безпеки України та відповідальність. Данілов також наголосив, що йти на умови терористів – це абсолютно неприпустима річ. Знову ж таки, перемовини в контексті о, цього, цих перемовин, да, умовно кажучи, ми вже чуємо про це в період всього широкомасштабного вторгнення, усі триста сорок дев'ять днів, починаючи там, якщо я не помиляюсь, з першого тижня, коли Росія зрозуміла, що Київ за три дня не вийде. От, і щодо перемовин ми чуємо постійно, але от та риторика з боку Російської Федерації, вона, як на мене, та, те, що вони роблять на свої, своїми діями, воно жодним чином не спрямоване на перемовини, тому що навіть коли вони зустрічалися тоді там у, на території Білорусі, відбувались масовані ракетні обстріли, коли Кулеба зустрічався з Лавровим, Росія продовжувала терор українського населення. І зараз фактично щодня ми розповідаємо глядачам про чергові воєнні злочини на території нашої держави. Ми бачимо масовані ракетні атаки на території нашої держави, але тим не менш Олексій Данілов зазначає про те, що Росія наразі благає про перемовини. Якщо говорити про ці перемовини, на вашу думку, з урахуванням тієї інформації, що ось в лютому, в березні ми матимемо також е, фактично ще один великий наступ на східних територіях нашої держави. Е, Чи вдасться взагалі, чи буде якась результативність від цих перемовин, від залучання інших партнерів задля того, аби е, шляхом перемовин врегулювати війну?
Очевидно, що будь-яка війна завершується перемовинами. Це аксіом. Але, ну, знову ж таки, перемовини можуть бути і про капітуляцію, і о, десь знаходження якоїсь посередньої позиції, але, тим не менш, такі перемовини все рівно вони будуть. А, але питання, з якими, власне, ввідними будуть заходити в ці перемовини, і очевидно, що зараз говорити про них передчасно. Дійсно, як українська сторона, так і російська зараз готуються до вкрай активного, ну, декілька місяців будуть вкрай активних бойових дій. Вже після того, як вони будуть підходити до свого завершення, ну як завершення, не завершення, а виснаження тих е, спроможностей, тих можливостей, які зараз накопичуються і будуть кидатися в бій, то очевидно, що тоді будуть більш-менш ну, реалістичні вже відні для того, щоб починати або не починати реальні перемовини. Те, що зараз сьогодні робить Російська Федерація, вона це робить протягом багатьох місяців, вона не хоче перемовини про мир. Вона хоче перемовини для того, щоб затягнути для себе більше часу і зібрати більше сил і піти, ну, більш потужно в наступ. Це очевидно. Тому в нинішніх умовах зрозуміло, що всі ці треті сторони, там різні країни, там із Південної Америки, ми вже там бачили використання намагання Ватикану, або Туреччини, або ну, ну дуже багато їх дійсно, там і Гутерреша з ООН. Тобто ці всі треті сторони, зрозуміло, що вони хочуть, знаєте, отримати таку історичну місію, завершити війну, але це сьогодні не потрібно Росії. Росія просто намагається свої минулорічні помилки якось все-таки взяти з них якийсь результат і їх закрити, і, відповідно, піти знову в бій з кращими силами. Це все, що їм на сьогодні потрібно. Тому, звичайно, пан Данілов, він говорить абсолютно вірно. І знову ж таки, що хоче Російська Федерація, що для них є сьогодні мир? Називається «Віддайте нам п'ять регіонів України повністю, чотири області Е Р К, підпишемо там умовний Мінськ три, і до якого часу? На рік, на два, поки Путіна знову переоберуть і він накопичить сили для того, щоб загарбати всю Україну. Зрозуміло, що якщо ці перемовини зараз почнуться, то загальмується надання військової допомоги, те, про що було домовлено в рамках Рамштайну з іншими партнерами. Це зараз сьогодні хоче зробити Росія, зірвати всі ці поставки. Тому що Україна зробила дійсно феноменальні домовленості досягла, і зараз протягом цього року дійсно там щось в короткостроковій перспективі, щось трохи далі, але дійсно ми зараз отримуємо дуже потужну підтримку Заходу. Це сьогодні не подобається Росії, тому вона оцими словами про перемовини, закидами намагається це зірвати. Але, звичайно, жодних планів е- у неї не змінилося стосовно загарбання всієї території України, про що, до речі, говорять ті самі пропагандисти на тих самих російських каналах, де там чоловік Сімоньян, забув, як його звати, прямо каже, що геть з нашої України. Тобто вони вже не говорять там про окремі області, а говорять повністю про нашу державу. І чомусь вона е, у їхньому розумінні є їхньою. Хоча, звичайно, цього абсолютно немає. Але, тим не менш, звичайно, боротьба продовжиться. Єдине, що гнітить, що все рівно це... Ну, чим більше будуть наступати, тим більше нам треба захищати, відповідно, це додаткові жертви, але це ціна незалежності.
Знову ж таки, ну, за словами пана Данілова, ми бачимо, що вже і Бразилія також вступила от в цей перемовний процес, умовно кажучи, так. І раніше, ну, ми не бачили, принаймні, там в медійній історії залучення тієї ж самої Бразилії або там країн Латинської Америки, так? Е, якщо говорити в контексті цьому, чи зможе заручитися Україна підтримкою цих держав, чи побачимо, зокрема, від них якусь певну військову допомогу, якщо вони вже беруть участь в певному прямому посередництві?
Зараз, якщо говорити про країни, наприклад, Південної Америки, то, звичайно, є питання, наприклад, надання боєприпасів. Дуже потужне, бо знаємо ці танки «Леопард один», які нам будуть передавати, там, здається, сто п'ять міліметрів боєприпаси, і їх якраз можна зараз в достатній кількості взяти в Південній Америці. Тому, звичайно, я думаю, що перемовини в цьому плані вони триватимуть а, з нашими партнерами, але це, знову ж таки, це чергове поле бою дипломатичне, і як ми ввійшли е, раніше на поле Росії в тій самій Африці е, своєю ініціативою е, Grain from Ukraine, та сама ситуація може відбутися і з країнами, власне, Південної Америки. Тому що, знову ж таки, немає ніде сталих позицій, абсолютно захищених, де Україна не може сказати свого слова. Плюс, звичайно, не забуваємо і про вплив діаспори. Насправді, у Південній Америці дійсно потужна українська діаспора. Я з нею, до речі, постійно спілкуюся. І ця діаспора намагається сформувати а, проукраїнський контекст у всіх цих подіях стосовно висвітлення російсько-української війни.
На щастя, у нас вже є сформований також проукраїнський контекст в країнах Європи, і, зокрема, це ми бачимо і в плані різної підтримки, як військової, так і економічної. Давайте поспілкуємося про те, що президент Європейської ради Шарль Мішель офіційно запросив Володимира Зеленського взяти участь у саміті Європейського Союзу, який пройде дев'ятого-десятого лютого у Брюсселі. Як відомо, в четвер двадцять сім лідерів Європейського Союзу зберуться в Брюсселі на саміт, де заплановані теми для обговорення Україна, міграція та реакція блоку на закон про зниження інфляції в С Ш А. Особиста участь президента України в саміті дозволила б йому зустрітися з очільниками всіх членів Євросоюзу. Раніше в понеділок видання Financial Times повідомило про плани Європейського Союзу, щоб Володимир Зеленський взяв участь у саміті лідерів країн-членів на цьому тижні. Джерела е, видання також підкреслили, що проблеми з безпекою можуть зірвати візит українського президента. Знову ж таки, на вашу думку, наскільки є важливим те, аби президент України Володимир Зеленський відвідав цей саміт у Брюсселі? Тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що там під час війни, ще на початках широкомасштабного вторгнення, Володимир Зеленський казав, що він знаходиться в Україні, і буде фактично там покидати межі нашої держави тільки в випадку того, якщо буде реальна допомога Україні. Ми пам'ятаємо його візит до Сполучених Штатів Америки, після чого Україна там отримала і Патріоти, і фактично таку відкриту вже двопартійну підтримку України, так, і у Конгресі, і в Сенаті. І, відповідно, знову ж таки, якщо мова зараз йде про фактично саміт Європейської Ради, так, оцей саміт Європейського Союзу, е, наскільки важливо, аби президент України Володимир Зеленський був там фізично, і які результати він звідти може також привести для України?
З однієї сторони, звичайно, я з вами погоджуюся, що Зеленський, наприклад, коли в Штати літав, він привіз величезну допомогу. Можливо, і тут є певні вже напрацювання, дійсно, якщо буде офіційне підтвердження, що Зеленський полетить, бо з нашої сторони, звичайно, це питання безпекові. Я думаю, що до останнього не буде цього офіційного анонсу. Але з іншої сторони, ну і питання, звичайно, ситуації на фронті, я думаю, що е, якщо є такі плани поїхати, то до останнього будуть визначатись, чи треба це робити, чи ні, в залежності від активізації росіян зараз по тих трьох напрямках, чи навіть п'яти, бо там Генштаб одне говорить, там ГУР трошки інше, але тим не менш. Але загалом, знову ж таки, ми маємо усвідомлювати, що паралельно з війною президент поставив, ну, доволі амбітну мету – це вступ до Європейського Союзу протягом двох років. Для того, щоб це все відбулося, а ми знаємо зараз позиції всередині самого Європейського Союзу, а що таке Європейська Рада? Це можливість, власне, спілкування з максимально вираженою кількістю в географічному плані, тобто це там не там бюрократи з Брюсселя, там лідерство, а це керівники всіх двадцяти семи держав. Тобто це можливість дійсно провести на одному майданчику безпосереднє спілкування і тим самим е, покращити позицію України, в тому числі в питанні європейської інтеграції. І тому я думаю, що цей візит, він був би позитивним, якби він відбувся. Але, тим не менш, я думаю, що до кінця будуть все-таки визначатись, знову ж таки, питання безпекового фактору.
Ну, ми почули також і про те, що однією з основних тем на цьому саміті це буде Україна. І, знову ж таки, в контексті України ми можемо говорити лише, зокрема, приєднання України до Європейського Союзу, чи також може обговорюватись, зокрема, і економічна, можливо, навіть певна військова підтримка від різних країн-учасників.
Ну, якщо говорити про економічну підтримку, звичайно, ми вже знаємо, що Європейський Союз протягом цього року нам загалом надасть допомоги в розмірі вісімнадцять мільярдів євро для того, щоб гасити дефіцит державного бюджету. Це вкрай важлива допомога, але додатково, що сьогодні Україна ставить за мету на короткострокову перспективу, це пролонгування власне, пільгових правил торгівлі з Європейським Союзом. Те, що було проголошено тридцятого травня минулого року станом на один рік. Україна зараз просить Європейський Союз продовжити ці, ці умови торгівлі, що зараз підтримує вітчизняну економіку, ну, як мінімум на декілька років, до кінця двадцять четвертого року. І, ну, взагалі, пам'ятаємо, Верховна Рада робила навіть заяву, де просила аж до кінця перемовин про вступ України в Є С продовжити е, цю пільгову торгівлю. Відповідно, я думаю, що президент теж буде працювати в цьому напрямі. Е, якщо говорити про військову допомогу, то, звичайно, е, ну, я думаю, що він проситиме допомогу не від Є С, як конкретно, а й від країн-членів. Е, і, звичайно, так ці перемовини будуть відбуватися. Це просто додатковий майданчик для того, щоб вибити е, додаткові потужності і спроможності для нашої країни.
Ми будемо надалі спостерігати, чи все ж таки відвідає персонально президент України саміт Європейського Союзу, і вже тоді більш детальніше поспілкуємося про його підсумки. Крім того, ситуація з китайським шпигунським аеростатом в Сполучених Штатах Америки не сприяє поліпшенню і так складних відносин між Вашингтоном і Пекіном, але в Білому домі і надалі хочуть посилювати діалог. Про це заявив координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Нагадаю, що раніше взаємини між Сполученими Штатами Америки і Китаєм і до цього були напруженими. Для держсекретаря Блінкена зараз просто недоречно відвідувати Пекін на тлі такого кричущого порушення нашого суверенного повітряного простору, додав представник Білого дому. В Вашингтоні ж наразі переконані, що зараз не час для дискусії віч на віч, аби обговорювати широкі дипломатичні питання. Очільник Держдепу вирушить до Пекіна, коли настане слушний момент. Знову ж таки, пам'ятаємо про те, що на вихідних Сполучені Штати Америки збили там аеростат, знову ж таки, вже в своїй фактично так, території, на своїй території, так. І, відповідно, після цього Китай там висловив тезу, що це робить ще більш напруженими стосунки між Америкою і Китаєм. Знову ж таки, на вашу думку, ця ситуація, і ми бачимо зараз і про те також, що там дані британської розвідки повідомляють про те, що Китай певним чином допомагає Російській Федерації у війні. І напередодні тієї зустрічі між Сі Цзіньпіном і Байденом, де вони начебто домовились в економічному аспекті конкурувати, і в плані тому, що жодних негараздів там не повинно ніяких бути, але тим не менш ми бачимо, що ця ситуація наростає. Який пік може бути от подібного напруження між Америкою і Китаєм, на вашу думку?
Знову ж таки, маємо усвідомлювати, що дійсно відносини, вони між двома країнами сьогодні є складними, але тим не менш їхні економіки взаємопов'язані. Тобто загалом сорок відсотків світового В В П сьогодні поділяють Китай і Сполучені Штати Америки. Тому, звичайно, зараз оце політичне і геополітичне конкурування, воно дуже часто буде вдарятися об економічні реалії. Але, тим не менш, ми вже бачимо В західних засобах масової інформації певний накал емоцій і такі вкидання меседжів, що нібито Сполучені Штати готуються до імовірної, імові-, імовірного військового зіткнення з Китаєм десь після двадцять п'ятого року, що нібито там американська армія має бути до цього готова і так далі. Але, знову ж таки, я думаю, що все це зараз відбувається на фоні е, ситуації з Тайванем, просто е, вкрай, знаєте, от така складна дійсно геополітична гра для того, щоб уберегти Тайвань від бажання Китаю е, забрати острів е, силовим методом. Е, в принципі, Сі раніше після свого переобрання він заявив, що Тайвань він буде забирати іншими, а не військовим методом, але дивлячись на те, як зараз інтенсифікувала підтримку, Китай інтенсифікував підтримку Російської Федерації, що ну, ламає трохи раніше взяту концепцію е, щодо російсько-української війни з боку офіційного Пекіна, то, звичайно, зараз з'являються певні побоювання. А що ж, власне, хоче сьогодні Пекін, що сьогодні хоче Сі? Тому я думаю, що дійсно, в принципі, загострення зараз стосунків воно буде відбуватися, але не настільки жорстко, не настільки швидко, як всі цього очікують. І навіть ситуація з цим аеростатом, я вам хочу сказати, що насправді Китай не вперше, не вдруге, не в десяте запускає е, подібні аеростати, які маскуються під, е, власне, гідрометеорологічні там зонди, і які там шпигують. Але це саме роблять інші країни, насправді, які мають на сьогодні подібні технології. І це не лише там аеростати, а й супутники. Тобто це така, знаєте, шпигунство один за, ну, там, один за другим, за третім і так далі. Тому я думаю, що просто це підсвітили в засобах масової інформації, щоб показати, що Сполучені Штати здатні захистити власний повітряний простір від чужинців і можуть там без проблем збити цей аеростат. Їх і так збивали, тільки робили це не на медіа, не робили з цього шуму. Те, що зараз робиться, очевидно, показати, що там адміністрація Байдена там максимум робить для захисту Сполучених Штатів.
Ну, Джо Байден, зокрема, висловився також стосовно і цього інциденту і зробив ряд інших заяв. Зокрема, щодо Китаю, то Джо Байден заявив, що інцидент зі збитою США китайською розвідувальною повітряною кулею жодним чином не вплине і не погіршить відносини між Вашингтоном та Пекіном. Крім того, Джо Байден також і пояснив своє рішення не постачати Україні еф шістнадцять. Зокрема, ось як він відповів на запитання про те, чому поки що не виступає проти постачання Києву винищувачів. Зацитую зараз, бо нам слід залишити їх тут, це зовсім інша ситуація. Про це сказав Джо Байден.
Знову ж таки, всі українці зараз чітко бачать і чітко розуміють, яка фактично ситуація, тому що щодня ми читаємо також про те, що наші українські військові гинуть на полі бою. Всі ми так само чуємо там і речника повітряних сил Збройних сил України, і військових експертів, які як один твердять про те, що еф шістнадцять – це там, зокрема, от та пігулка проти агресії Російської Федерації, яка допоможе Україні наблизити перемогу. Бачимо, що в Байдена трішки інше бачення цієї ситуації. На вашу думку, з чим воно може бути пов'язане і чи зміниться найближчим часом?
Ну, по-перше, що стосується авіації, то, ну, наскільки я чув там з перемовин там кулуарних, то не хочуть там передавати нам авіацію, а хочуть, щоб Україна її купляла. От, тобто тут якраз питання фінансів іде. По-друге, Сполученим Штатам зараз вигідніше дати на першому етапі дозвіл на реекспорт еф шістнадцять, там з європейських, наприклад, країн, де натомість ці європейські країни будуть замінювати ці еф шістнадцять на еф тридцять п'ять, які будуть куплятися у виробника американського. І тобто, ну, ми розуміємо, що це додатковий бізнес іде. Але тим не менш, я думаю, що все рівно питання еф шістнадцять або інших сучасних типів літаків в цьому році вона дійсно буде вирішена, тому що, знову ж таки, ми вже підготували наших англомовних пілотів для того, щоб вони пройшли екстерном все, все навчання, яке зараз необхідне. Ну і очевидно, що військові дії вони далі триватимуть, тому я думаю, що це питання дійсно протягом цього року буде е, вирішено. Але те, що Сполучені Штати зараз роблять, е, вони в тому числі захищають власний економічний інтерес, але тим самим вони ж не забороняють еф шістнадцять передавати там е, інших країн. Плюс хочу наголосити, що цих літаків насправді було випущено е, ну, дійсно багато, їх загалом в світі зараз приблизно три з половиною тисячі, тому у нас є сьогодні широкий ринок, де ми можемо домовлятися для, за їх передачу, бо вже зараз є період, коли всі їх починають замінювати на оці еф тридцять п'ять і на більш сучасні там, нового покоління ці винищувачі багатоцільового призначення.
В контексті постачання зброї, то, як на мене, просто Сполучені Штати Америки, вони такими були фактично лідерами во всьому. Тобто, да, якщо Україна отримувала артилерію, то спочатку нам її передавали Сполучені Штати Америки, потім країни Європейського Союзу, інші країни, вони також доєднувалися в цьому постачанні. Така ж сама історія була і з Петріотами, коли там просили Німеччину, аби вона передала. Вони вирішили передати тільки після того, як Україна фактично е, отримала от першу цю батарею після візиту Сполуч... е, президента України до Сполучених Штатів Америки.
І ситуація з літаками. Ви говорите зараз про можливий реекспорт. Зокрема, Дмитро Кулеба, він зазначав про те, що важливо не скільки отримати самі еф шістнадцять, можна отримати і будь-які інші аналоги, але дуже важливо розблокувати цю опцію. Чи можемо ми зараз насправді говорити про те, що там літаки, до прикладу, в плані постачання літаків, військових літаків в Україні, там першими будуть не Сполучені Штати Америки, а, до прикладу, можливо, навіть країни Європи. Та сама Франція або ж Нідерланди, які також, до речі, заявляли про можливу передачу еф шістнадцять.
Та цілком може бути. Причому навіть тут питання не в еф шістнадцять як такому. От ми можемо там ті ж самі грифони отримати, е, теж непоганий європейський літак. Е, тобто нам головне просто розблокувати можливість оцих західних передач. Тому е, я думаю, що зараз це буде обговорюватись в тому числі е, під час лютневої зустрічі е, в форматі «Рамштайн». Ми пам'ятаємо про це, е, були анонси, і дійсно, ну, очевидно, що Сполучені Штати зіграють свою роль зараз в цьому питанні, але зараз нам не так багато літаків і треба насправді, бо йде, скільки запит офіційно там ми називали близько двохсот літаків, які зараз нам потрібні зібрати зі всього світу. Це сьогодні реально абсолютно зробити, зараз от такий час, коли це зробити легше, ніж з «Леопардами два», з якими ми билися там не один місяць, насправді. Тому я думаю, що дійсно на цю справу треба дивитись позитивно, але, звичайно, от в найближчі два місяці, ну, зрозуміло, що їх не буде. Але, тим не менш, ця справа, вона і далі рухається, і я думаю, що ми отримаємо ці літаки західного зразка, що дозволить нам, по-перше, захистити наше небо, а по-друге, власне, впроваджувати ті е, операції е, е, для того, щоб звільняти наші території.
Пане Ігоре, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Ігор Чаленко, політичний експерт, з нами на відеозв'язку. Детальніше обговорювали найактуальніші події сьогодення. Ще раз дякую за те, що були з нами.
Дякую вам.